Наливна підлога – одне з найсучасніших покриттів, яке гармонійно виглядає як в громадських просторах, так і житлових. Завдяки своїй зносостійкості, відсутності швів і стиків, що гарантує повну гідроізоляцію і простоту в прибиранні і швидкості монтажу. Сьогодні він становить серйозну конкуренцію звичним ламінату, плитці або лінолеуму. Разом з архітектором Оленою Булигіною розповідаємо, як самостійно зробити наливна підлога всього за добу. Олена Булигіна – архітектор. Закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет. Створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. Етап один. Підготовка приміщення. Часто після будівельників в квартирі залишаються залишки цементу, штукатурки, шпаклівки, можливо, невеликі фрагменти цегли або блоків у вигляді застиглих напливів. Ваше завдання – очистити підлогу від зайвих фрагментів. Озброївшись молотком, необхідно відбити всі непотрібні напливи, а потім прибрати осколки за допомогою віника і совка. Порада Інмі Роум: провести генеральне прибирання приміщення допоможе спеціальний будівельний пилосос. З його допомогою ви, напевно, позбудетеся від бруду і пилу. Промисловий пилосос не обов'язково купувати сьогодні, його можна взяти в оренду від триста п'ятдесят гривень на добу. Етап два. Розбивка підлоги на контури. Підлоги в квартирі необхідно розділити на контури, для чого це потрібно. Наливна підлога – це швидкотвердіюча суміш. Якщо ви станете заливати відразу всю підлогу в квартирі, то сформувати єдину рівну площину, використовуючи частий валик, буде практично неможливо. Коли одна з частин заливається, статі висохне, інша ще буде в рідкому стані. Порада Інмі Роум: зручніше відокремити кожне приміщення один від одного за допомогою профілів, які будуть виконувати роль опалубки. Роблять це за допомогою монтажного пістолета і дюбелів. Трісверліває профіль до підлоги. Такий спосіб кріплення, використовуючи будівельну термінологію, називають технікою прямого монтажу. Прим. Ред. Етап три. Монтаж кромочної стрічки. Тепер по периметру кожного з контурів потрібно встановити кромочну стрічку. Кромочна стрічка – це пористоволокнистий або спінений матеріал, використовується в якості розділового шару між підлогою і огороджувальними конструкціями. Стрічка виконує роль демпфера для компенсації розширення стяжки і дозволяє уникнути деформації стіни при висиханні або деформації самої стяжки, яка може тріснути, не витримавши тиску з боку стіни. Ширина кромочної стрічки вісімдесят сантиметрів. Як правило, її вистачає для облаштування більшості стяжок в багатоквартирних будинках. Порада Інмі Роум: якщо висота наливної підлоги нижче кромочної стрічки, то надлишки стрічки можна просто відірвати для зручності. По всій ширині стрічки передбачені смуги для відриву. Монтаж кромочної стрічки надзвичайно простий. Технологія така ж, як у скотча. Липкою стороною стрічка кріпиться до стіни по периметру контуру. Етап чотири. Підготовка основи підлоги. Коли периметр контуру кімнати повністю обклеєний контурною стрічкою, підлогу необхідно обробити за допомогою спецрозчину бетоноконтакта. Для цього валик потрібно вмочити в відро з розчином і нанести бетоноконтакт на підставу підлоги. Роль розчину дуже важлива, так як він виступає в якості сполучного матеріалу між підлогою і стяжкою, не даючи останньої відшаровуватися в процесі висихання. Порада Інмі Ром. Наносити ґрунт за допомогою кисті або будівельного валика. Ґрунт висихає протягом три-чотирьох годин при кімнатній температурі. Заливку підлоги робите відразу ж після висихання шару бетоноконтакта, так ви уникнете скупчення пилу, що погіршує зчіплюють адгезивні властивості нанесеного шару. Етап п'ять. Знаходження найвищої точки підлоги в приміщенні. Використовуйте лазерний будівник площин, лазерний рівень, який допоможе сформувати рівну горизонтальну площину приміщення, проектуючи лінію на стіни по периметру обраного контуру. Потім за допомогою рулетки відміряйте відстань від горизонтальної лінії рівня до підлоги в місці, де ця відстань мінімальна і знаходиться найвища точка. Встановіть рівень в цьому місці і дайте позначку по стінах, наприклад, на рівні один метра заввишки від найвищої точки підлоги. Після виготовте шаблон, наприклад, зі шматка профілю довжиною трохи менше, ніж один метр, наприклад, нуль цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять метра. Тепер від горизонтальної лінії рівня ми робимо нову горизонтальну лінію, опускаючи площину на довжину шаблону, а саме на нуль цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять метра. У підсумку ви отримаєте позначки по стінах контуру, найвище місце, нульова відмітка, прив'язка до майбутнього наливної підлоги. Товщина шару наливної підлоги в цьому місці становитиме нуль цілих п'ять десятих сантиметра, мінімальна товщина швидко висихаючого наливної підлоги. А позначки по стінах контуру послужать вам прив'язками, до яких потрібно буде долити наливна підлога. Порада Інмі Ром. Важливо, щоб наливна підлога покрила найвищу ділянку контуру, але щоб товщина підлоги тут була мінімальною. Якщо цього критерію не дотримуватися, ви просто даремно витратите матеріал і втратите висоту стель в квартирі. Етап шість. Нанесення суміші. Тепер вміст мішка наливної підлоги можна висипати у відро, додати воду і перемішати вміст за допомогою міксера до отримання однорідної маси. Отриману суміш виливайте на підлогу і розгортайте голчастим валиком до тих пір, поки рівень наливної підлоги не співпаде з відмітками на стінах. Голчастий валик – необхідний інструмент при влаштуванні наливної підлоги. Він покритий шипами довжиною від десяти до сорока міліметрів.
Довжина шипів залежить від товщини наливної підлоги. Чим товще шар підлоги, тим довше шипи валика. При прокатуванні валиком поверхні наливної підлоги відбувається видавлювання бульбашок повітря і видалення порожніх порожнин, які могли з'явитися при розмішуванні суміші підлоги міксером і виливанні суміші на підлогу. Відсутність порожніх порожнин в суміші дозволить отримати рівну поверхню підлоги при мінімальних втратах висоти стелі. Порада InMyRoom: щоб при висиханні наливної підлоги не утворилися тріщини, не відкривайте вікна і не влаштовуйте протяг.